Прийміть вітання щирі від душі із професійним святом, вчителі. Уроки хай проходять на ура, хай любить, поважає дітвора.
Учителем не кожен може бути, не кожен серцем вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок. Хай в серці гордість за учнів бринить. Предмет ваш кожен з цікавістю хай вчить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно широ цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Душевних сил, наснаги й тепла, щоб кожна мить яскравою була. Хай школа буде, наче другий дім, щоб затишно і добре було в нім.
З Днем учителя вітаю, щиро вам всього бажаю, щастя, радістів і достатків, щоб у вас все було в порядку.
Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку, хай буде в житті вашому все у порядку.
Робота хай радість щоденно дарує, хай в долі добро повсякчасно панує.
Бажаємо міцного здоров'я багатого, вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та у всьому пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку.
Натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Уся шкільна наша родина вас щиро вітає. Щастя, здоров'я, успіху вам бажаю. Дай вам Боже ще довго молодіти, та й не одну осінь ще з нами зустріти.
Днем вчителя нині вітаю вас щиро. Бажаю натхнення, в житті щастя і миру.
Вас з Днем вчителя вітаю, щиро я вам побажаю, щоб вас учні шанували, всі незгоди відступали.
За те тепло, що в серці нам вкладаєте, любов до рідної землі, за те добро, якого нас навчаєте. Спасибі, дорогі учителі.